Військова амуніція, тактичне взуття, рюкзаки, ножі – все це та багато інших речей зберігається у кімнаті музею Олега Гринішака на позивний «Гуцул», воїна вісімдесятої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, який загинув на війні у дві тисячі двадцять третьому році. Тітка бійця пані Надія розповідає, Олег часто купляв військове спорядження.
Ці всі речі я теж він замовляв на пошту, я це все получала, це все виконуючи я була, виконувала. І все йому потім відсилала. Він дуже сильний був і він добивався свого. Він ніколи не плакав, він ніколи не жалівся. Що, як його обіди хтось, він ніколи не розказував. Він все своїми сам вирішував проблеми свої. Він хотів будувати Україну, відбудовувати.
Після загибелі Олега батько, який теж воював у лавах зе ес у, зібрав всі особисті речі сина у колекцію. Серед найціннішого – Біблія, яку хлопець завжди тримав біля себе і молився, історична література про національно-визвольну боротьбу України, нагороди та прапори. Воїн між виходами на бойові завдання багато читав. За словами бабусі, любов до книжки у Олега з дитинства.
Дуже любив істор- історію, історичні книжки. І багато читав. Для нього не було кращого подарунку книжку подарувати. Він саме ліпше любив книжки. І потім вже, може, п'ятий клас, шостий клас був, я йому спеціально виписувала газету «Історія». Він любив історичні книжки. Він читав про, про цей, про О У Н, УПА. Отаке, бо він з маличку мріяв стати військовим.
Олег був сильний духом, ніколи не боявся труднощів, адже ще змалечку хлопець втратив маму, ріс з батьком, бабусею та тіткою. Любов до військової справи, патріотизму сину передалися від батька. Вони розуміли один одного без слів. Востаннє пан Юрій з Олегом розмовляли перед виходом на бойове завдання, звідки воїн живим вже не повернувся.
Завдання дуже важке там було. А чому він на завдання пішов? Він мав переводитись у ГУР, Головне управління розвідки. Через день, так. Він вже склав собі пакети, то все, щоб прислати туди на Дніпро. А там був хлопець, що мав йти туди, він був поранений. Олег каже: браток, каже, та що ти будеш поранений? Давай я замість тебе піду. Так що замість нього сам волю і пішов. Він, як хлопці говорять, він перший заходив і останній виходив. Мій син півроку до війни, він контрактний був. Він зустрічав війну в Миколаєві, потім з Миколаєва на Херсон, з Херсона на Дніпропетровськ, визволяв Ізюм. Оце визволяв, це в вересні місяці було. Потім після Ізюма він був на Лимані, коротше, весь фронт пройшов.
Це як він загинув, нас не стало. Нас не стало, і навіть не можу сказати, Яка частина нас залишилась? Мені здається, що сім'я, нема сім'ї.
Окрім особистих речей Олега, рідним побратими з передової привезли собаку Байду, який був вірним другом воїну. Хлопець любив тварин, тепер за його улюбленцем доглядатимуть вдома. Іванна Осташук, телеканал РАІ.
І упав наш комар на помості, поламав москалям ребра й кості, поламав москалям ребра й кості.